то буде набагато гірше. Буде як в Донецьку. Тому ми стоїмо, ми будемо стояти до кінця. Я прошу вас великої підтримки. Знов таки, згадайте, чиї ви нащадки. Згадайте, що зараз така вимога часу, що від нас залежить все. Ми не мусимо бути славних прадідів, великих правнуки погані. Бо зараз від цього залежить все. Залежить доля країни, доля майбутнього. Тому думайте, що робити. Не чекайте, що прийде якийсь мудрець і все організує. Все залежить від нас самих. Самоорганізація дуже потрібна. Допомога Майдану потрібна. Будь-яка. Людська, будь-яка матеріальна. Активність дуже потрібна. Дуже потрібно формувати загони самооборони. Це вперше якраз я звертаюся до вас, як до мешканців Львівщини. Загони самооборони створювати на місцях, записуватися масово. Чому? Це дуже великий тиск. Януковичі бояться західної країни. Дуже бояться, бо не розуміють. Вони не розуміють людей, які готові помирати за свою країну, за свою гідність, за свою свободу. Тому навіть просто записаний список людей, великий список людей, які записалися в ці загони, це для них вже великий тиск. Це вже необхідність рахуватися. Я розумію, що завтра можуть розвиватися події по-різному. Я розумію, що навіть записатися в загони самооборони це мало, бо може бути час вимагати тих людей, які ніде не записані, які не є на контролі у влади. Да, це може бути. Ну, ви розумієте, певно, про що я маю на увазі. Але навіть ці офіційні списки, офіційні люди в загонах самооборони, їхня велика кількість дуже потрібно. Думайте про це, організовуйте це. Це великий тиск, дуже великий тиск.